Його справжні почуття. Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Які ж в нього справжні почуття до вас? Так, хто він? Це новий знайомий, нещодавно ви познайомилися, але тут кохання з першого погляду. Він готовий для вас стати не тільки близькою людиною, коханим чоловіком, але навіть і вірним другом. Е, так, впевнений в собі і навіть хоче розрушити своє минуле заради вас. Тут, напевне, в нього якесь незавершене минуле є. Заради вас він хоче зробити все. Мріє бути з вами, але це знайомство нещодавне, це новий у вас якийсь знайомий. Десь, можливо, місяць-півтора, як ви познайомилися, але так чоловік закохався. Навіть якщо у вас у ваших стосунках будуть паузи, це не буде означати, що він вас покинув чи забувся. Просто, просто зайнятий, зайнята людина, він ділова людина, зайнята людина. Але серйозні в нього наміри і любов в нього до вас дуже велика.